Потоцький жирує, народ жебракує! Потоцький жирує, народ жебракує!
До журналістів звернулась жителька Харківської області Шевченко Галина із фактами злочинних дій стосовно неї з боку сім'ї Потоцьких. В попередньому відео ми показали, як працівник відділу протидії корупції в органах ГУНП у Харківській області Олександр Потоцький у робочий час вирішував сімейні питання за чужий рахунок, поселивши у будинку, який належить на праві власності Шевченко Галині, своїх рідних. Сьогодні, із наявних у нас матеріалів, які надані Шевченко та роздобутих у відкритих джерелах, спробуємо трошки розказати, хто такі брати Потоцькі та чому їх діяльність можна вважати протиправною та протиукраїнською. Українські засоби масової інформації неодноразово публікували про свавілля Головного управління Міндоходів у Харківській області, у тому числі і про звитяги Сергія Потоцького, який разом з майбутнім очільником Харківського ГУ Міндоходів Фесюніним та його заступником із внутрішньої безпеки Куценком щільно кришувала центри конвертацій та за пристойні відкати, закривали очі на тіньові потоки готівки. З часом Сергія Потоцького відзначили підвищенням на керівну посаду до столичного управління Міндоходів України. Проте, після Революції Гідності громадськість вимагала звільнення із посади ВО начальника слідчого управління фінансових розслідувань голову управління Міндоходів у місті Києві Сергія Потоцького, якого прямо ототожнювали з сім'єю Януковича та вказували на його причетність до незаконних перевірок підприємців, які допомагали Національній гвардії України під час проведення АТО. З урахуванням того, що про досягнення Сергія Потоцького на державних посадах останнім часом нічого не відомо, можна вважати, що голос народу був почутий. За даними Національної асоціації адвокатів України, Сергій Потоцький після звільнення з держслужби у 2014 році рахується адвокатом. Шевченко повідомляла Генеральну прокуратуру України і про те, що Потоцький Сергій не сплачував декілька років як адвокат єдиний соціальний внесок, жодного податку ані на розкіш, ані на нерухоме майно. Користувався тим, що податкове повідомлення рішення направляється за місцем зареєстрованого проживання особи. А оскільки його брат, на якого оформлюється як нерухомість, так і автомобілі, був зареєстрований на окупованій частині території України, то і підстав для стягнення фіскальною службою податків немає. Брат Сергія Потоцького, Кучеренко, зареєстрований в селі Краснодон Луганської області. При цьому Кучеренко отримував заробітну плату як автомеханік, на нього від роботодавця направлялись звіти до податкової за формою 1 ДФ. Податкова та прокуратура не звертають увагу на такі, в лапках, дрібниці.
До цього часу триває розслідування кримінальної справи за заявою Шевченко. Так, 23 травня 2020 року до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань Київським відділом ГУНП у Харківській області була внесена заява про вчинення злочину за фактом заволодіння майном Шевченко посадовими особами ТОВ «Баварія Моторс», а також Потоцьким Сергієм та його двоюрідним братом Кучеренком Олександром Павловичем, які залишили Шевченко без купленого нею автомобіля та витрачених на автомобіль грошей, а це 80 тисяч доларів. Слід звернути увагу на те, що Кучеренко повідомляв в Комінтернівському суді міста Харкова про те, що він завіз з території ОРДЛО 200 тисяч доларів США, а на питання судді, чи може він це підтвердити документально, останній відповів, що ні. Потоцький Сергій погрожував Галині Шевченко фізичною розправою, про що нею вказувалось в клопотанні до слідчого. Сам Потоцький був кумом Євгена Жиліна, який очолював оплот та був підозрюваним у вчиненні тяжких злочинів за протиукраїнську діяльність. Не звертати увагу на погрози Потоцького за таких обставин Шевченко не могла, оскільки були більш ніж серйозні підстави мати страх за своє життя. Погрози вбити Шевченко лунали в її бік з боку Сергія Потоцького під час спроб Галини зайти в свій власний будинок по провулку Мистецькому 19 в селищі міського типу Мала Данилівка в Дергачівському районі Харківської області. Так, 20 липня 2020 року Шевченко дізналась, що без її згоди Кучеренко та Потоцький оформили реєстрацію у будинку за вказаною адресою неповнолітнього онука Кучеренка та інших членів родини. А при спробі Галини Шевченко навіть з'явитись поряд з її будинком, Потоцький одразу нагадував про свої наміри вбити Галину. Керуючи столичною податковою, Сергій Потоцький встиг прилаштувати свого брата, Олександра Потоцького, на своє попереднє місце роботи до Головного управління Міндоходів у Харківській області на посаду керівника внутрішньої безпеки управління. Після призначення на вказану посаду, Олександр Потоцький, вкупі із своїм заступником Куценко, якого також призначено на посаду завдяки протекції Потоцького Сергія, почав займатися не очищенням податкової служби від хабарників та корупціонерів, а вимаганням грошових коштів у співробітників Головного управління та районних підрозділів Міндоходів у Харківській області, а також продажем матеріалів кримінальних проваджень, які супроводжуються працівниками управління внутрішньої безпеки. Також журналісти повідомляли, що начальники таких районів міста Харкова, як Дзержинський, Київський, Індустріальний та інші, щомісячно передавали Олександру Потоцькому подяку у розмірі 5000 доларів США за те, що в очолюваних ними районах співробітники внутрішньої безпеки не виявляють факти хабарництва та корупції. На тих начальників, які відмовлялись сплачувати хабарі, Олександр Потоцький здійснював тиск шляхом проведення перевірок діяльності податкових інспекцій. Така ж сама ситуація здійснювалась і на митниці.
За невтручання у діяльність харківської митниці Олександр Потоцький отримував від керівництва митниці подяку у розмірі від 10 тисяч доларів США щомісячно. Крім того, Олександр Потоцький у 2013-2014 роках дозволяв собі виїжджати на відпочинок до Європи, перебуваючи у цей час на лікарняному. Як керівник оперативного підрозділу, він грубо порушував вимоги закону України про державну таємницю. Журналістами було встановлено, що Олександра Потоцького звільнено з ГУ Міндоходів у Харківській області у листопаді 2014 року із-за відсутності у нього доступу до державної таємниці та придбання ним нового люксового автомобіля Toyota Land Cruiser. Виявлені раніше за Олександром Потоцьким звички вирішувати свої сімейні питання під час робочого часу залишились і по сьогодні. Журналістами вже цього року у відео «ХАРКІВСЬКІ ЯНУКОВИЧІ продовжують свою справу» показали, що в робочий час Потоцький вирішує свої особисті справи та сприяє незаконному проживанню у чужому домоволодінні його рідних. Також Потоцький залишився відданим люксовим позашляховикам марки Toyota. Якщо у Олександра Потоцького ще й корупційна практика роботи залишилась та ж сама, то це справжнє корупційне божевілля, яке під час війни виглядає як знущання над громадянами та державна зрада. І наостанок про ще двох Потоцьких, Євгена та Дмитра, про яких яскраво розповіли Незалежний антикорупційний центр НЖЛ «Мідея» у своєму розслідуванні наприкінці жовтня 2016 року. В матеріалі йдеться про те, як начальник митного поста Ужгород-Закарпатської митниці Євген Потоцький разом зі своєю дружиною здійснив мотоподорож Європою на мотоциклі BMW вартістю майже 500 000 гривень, який належав безробітньому Дмитру Потоцькому, який проживав у Луганській області. Але це не найголовніше в журналістському матеріалі. Головне те, що рідні та близькі Євгена Потоцького відкрито підтримували проросійські настрої та поширювали в соцмережах дописи, за які сьогодні, під час війни, можуть покарати кримінальною відповідальністю. Але того часу про будь-яку реакцію з боку правоохоронців на ці факти невідомо. Навпаки, Євген Потоцький, після свого звільнення з посади начальника митного посту у 2017 році, знайшов собі інше хлібне місце, виконував обов'язки заступника голови Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації, на якій пропрацював з 2020 року по 2021 рік. Чим керувався голова Сєвєродонецької військово-цивільної адміністрації Олександр Стрюк, коли Євгена Потоцького 2020 року призначено до адміністрації, виконуючим обов'язки заступника голови? Після таких дописів у соцмережі потрібно було правоохоронцям займатись Потоцькими, а не на державну службу призначати.
Дружина Євгена Потоцького на той час також цікавилась подібною тематикою, вона репостила повідомлення, наприклад, про те, що українські гради хочуть знищити Слов'янськ, а потім спіхнуть на Росію, як в Грузії, або про те, що Тимошенко готує вбивство ветеранів на 9 травня. В пості Аліни не вбачається проукраїнська позиція. Рідним Аліни Потоцької подобались аналогічні повідомлення, а дехто навіть зазначав, що живе в так званій Луганській Народній Республіці. Як бачимо, ані кумівство з кримінальником та терористом Жиліним, ані ватні проросійські дописи у соціальних мережах, ані незаконне переміщення 200 тисяч доларів з так званої Луганської Народної Республіки в Україну, ані корупційний шлейф братів не заважають і далі продовжувати безкарно порушувати законодавство, а декому з них і надалі працювати на відповідальних державних посадах. Можливо, перелічені поціновувачі руського миру вже перебувають на території України та ще отримують допомогу для внутрішньо переміщених осіб. Вважаємо, що цим питанням повинні займатись правоохоронні органи. Слава Україні!